5 редфлегів кандидата на співбесіді. В мене 15 років досвіду в рекрутменті, я багато бачив. Перше, виключена камера. Друже, якщо ми з тобою домовлялись про співбесіду по відеодзвінку, мені, як рекрутеру, треба з тобою візуальний контакт, а технічному інтерв'юеру потрібно бачити, чи ти часом не використовуєш під час технічної співбесіди чат GPT. Ні, ти зможеш його потім використовувати, але на співбесіді ні. Тому що, розумієш, ну, в нас є чат GPT, але нам потрібен ти з твоїми навичками, досвідом, вміннями. Ти потім можеш користуватися чат GPT, зрозумій, ну це ж як вхід на дискотеку в сільський клуб. Зразу зі своїм не можна, потім можна, зразу ні. Другий red flag, коли кандидат говорить погано про свою колишню компанію. Зрозумій, друже, одну штуку. Ти не знаєш, як складається твоє життя, і ти, може, ще потрапиш в ту компанію. І, можливо, навіть твій колишній менеджер знову буде твоїм менеджером, або ти попадеш в іншу компанію, і там буде менеджером менеджер з твоєї попередньої контори. Або я попаду на твою попередню компанію, стану там рекрутером і захантую тебе знов туди. Життя дуже складна штука, друже. Ніколи не обсирай компанію, з якої ти звільнився. Про мертвих або добре, або ніяк. Третій red flag – прийти на співбесіду п'яним. Значить, дивіться, я не буду коментувати, це і так очевидно, і мені важко коментувати, бо я зараз п'яний. Четвертий red flag – це брехня або невідповідність в резюме. Друзі, не вписуйте в резюме все, що ви бачите, все, що ви чуєте, все, що ви читали. Вписуйте тільки то, що ви реально робили. Тому що на співбесіді зазвичай ті, хто вписали, блядь, все на світі, всираються. В резюме ви full stack, .NET, C+, C#, Java, JavaScript, PHP, iOS, Android, доходить до діла. А ви закінчили факультет по створенню резюме. І п'ятий red flag – це запізнення на співбесіду. Зазвичай співбесіди проходять в кілька етапів, там їх три зазвичай, чотири може бути. Якщо ви спізнились на мою, це, ну, нічого страшного. Якщо ви далі спізнились на технічну, потім на кастомера, ну вибачайте, ми потім спізнимося з рішенням, ми потім спізнимося взагалі щось вам відповісти. Якщо вам подобаються такі факти, я скоро відкриваю свій курс «Як стати дуже успішним рекрутером, бізнесменом, фотографом, відеооператором, танцюристом і водієм таксі». Посилання в шапці профілю або в закріпленому коментарі під цим відео, дивлячись, де ви дивитесь це відео. І підпишіться на мене, і будьте на мене підписані. <laughs>